Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті у нас буде два завдання. Перше завдання на вивчення кольорів. Вам треба буде впізнати колір. А наступне завдання буде прослухати і, можливо, навіть вивчити віршики для комах. Це завдання на розвиток уваги, пам'яті і мислення. Приємного вам перегляду!
Привіт, друже! Сьогодні для вас цікаве завдання. Давай разом вчити кольори. Ти готовий? Добре, починаємо. Дивись, м'ячик. Як думаєш, який у нього колір? Давай подумаємо. Так, це червоний м'яч. А ця рибка, якого вона кольору? Зараз дізнаємось. Правильно, вона блакитна. Ого, пончик. Ти вже знаєш? Подумай. Це фіолетовий пончик. А що скажеш про ці ролики? Так, вони зелені. Поглянь на чашку. Який у неї колір? Помаранчева. Парасолька така гарна. Якого вона кольору? Це рожева парасолька. Ой, квіточка. Як ти думаєш, яка вона? Це синя квітка, так. А ця собачка якого кольору? Згадай, який колір був темний. Правильно, чорна собачка. Смачненьке морозиво. Можеш здогадатись? Бежеве.
Капелюх. Правильно, сірий.
Цікавий портфель. Як думаєш, який він? Він зелений, так.
А шафа? Якого кольору вона? Коричнева. Подивись, мопед. Який він? Червоний мопед. А відерце якого кольору? Це фіолетове відро. Машинка їде. Якого вона кольору? Блакитна машинка. А жабка? Зелена. Будиночок. Помаранчевий будиночок. Поглянь на ручку. Це синя ручка, правильно. А комп'ютер темний чи світлий? Правильно, він чорний. А цей птах фламінго, який він? Рожевий. Так. Штора. Якого вона кольору? Це бежева штора. Автобус їде вулицею. Якого він кольору? Сірий автобус. Ліхтарик світиться. Якого він кольору? Зелений ліхтарик. Правильно. А ведмедик? Він коричневий. Молодець, ти справжній знавець кольорів.
Комашки.
Ленку хватало. Муха.
Розпрямила муха крила. Я навушники купила. Та дзижчить даремно муха, бо до них потрібні вуха.
Мураха.
Одного вітряного ранку мурашка влізла на фіранку. Колише вітер ту ряднинку, а сонце прогріває спинку, співає птах на осокорі, мурашці сняться рибки в морі.
Бджола.
Ось летить, спішить бджола з поля, з саду до села, з квіточки на квіточку мед збирає діточкам.
Гусінь.
По листочку лізла гусінь, поки лізла, згризла кусень. Потім ще і ще шматок. Гусінь тут, а де ж листок?
Комар.
Захотів один комар долетіти аж до хмар. Радять інші комарі, не замерзне там вгорі, щоб, бува, не занедужав. Та комар пищить, байдуже. Ось летить він вище й вище, холоднючий вітер свище, лине вгору, мов та кулька. Гульк, а ніс уже бурулька.
Богомол.
Вправно грає богомол на гітарі рок-н-рол. Не шкодуй, козаче, струн, підбадьорює цвіркун. Браво! Муха голосиста надихає гітариста. Знову звучить гітарне соло, рок-н-рол від богомола.
Сонечко.
Подивися, донечко, ось кружляє сонечко, цяточки на спинці, підставляй мізинці.
Шу, шу.
Гнойовик.
До тяжкої праці звик жук, що зветься гнойовик. Кулю він важку штовхає і на запах не зважає.
Діти, сподіваюся, завдання вам сподобалось. До нових зустрічей. До побачення!